Підготовка корінчика до запакування.
Підійди трохи ближче. Значить, дивіться, корінь, який ми викопали, от у нього такий він, як би сказати, мічкуватий. Що ми робимо? Зжимаємо його в руку, щоб ми зрозуміли, він нас. Вон покажи пакети, в які пакети ми фасуємо. Розмір пакета приблизно де там півлітровий пакет, там торфу в нас влазить. Нам по висоті треба його підігнати. Це наша висота для того, щоб він вліз в пакет. Все, корінь такий лишається, гарненький, такий ми і пакуємо по висоті. Тепер, що нам треба лишити? Ми бачимо, що у нас корінь мощний. Ми лишаємо 3-4 пагони. Обов'язково зрізаємо листя. Підганяємо його. Зараз якраз такий сорт попався, що багато листя. Зараз це попідрізаємо. Зараз я вам покажу вже готовий саженець. Дивіться, чого не можна більше, хотілося б більше лишити пагонів, ну не можна. Для того, щоб він спокійно жив собі в торфові там, і цей корінь, цього корня вистачало сил для того, щоб, ну, забезпечити життям ці 4 пагони. І вони нормально себе почували, того їх треба хоча б 4, там, якщо корінь слабіший, можна 3 лишити. І все, це наш готовий саджанець.